Завжди зайняті багатьма справами, невиспані, проте веселі, креативні та наполегливі. Такі вони студенти Дубенського педагогічного коледжу. 17 листопада їхні викладачі підготували концертну програму, яка уже давно славиться гумором та жартами. Першим привітав студентів зі святом директор цього навчального закладу Валерій Бабак, який наголосив на незмінному почутті патріотизму у своїх вихованців.
Відбувається він у непростий для країни нашої час. Однак життя продовжується. Ми пам'ятаємо і знаємо, що сьогодні відбувається на сході нашої держави.
Ви молодь, це найкраща частина і нашого суспільства, тому що ви наше майбутнє. Звичайно, хочеться подякувати від громадськості міста і від нашої установи за вашу активну таку життєву позицію, за те, що ви надаєте нам життєдайності, сили і наснаги працювати і, звичайно, показувати кращі здобутки як і навчанні, так і мистецтві.
Привітав студентів зі святом і Богдан Клімчук, викладач цього навчального закладу, який приїхав у відпустку із зони проведення антитерористичної операції. Студентів не залишили байдужими його теплі та щирі слова.
Я вас хочу привітати з тим завжди молодим святом від імені всіх вояків добра, котрі служать разом зі мною в батальйоні. Я передаю особисте вітання, побажання миру, щастя, добра. І по старій давній традиції, як нас на занятті було. Бажаю здоров'я!
На урочистостях свої нагороди отримали активні, творчі та розумні студенти, а їхні викладачі підготували чимало танцювальних та вокальних виступів, жартів і театралізованих номерів, щоб привітати своїх вихованців.
А над Дніпром шумлять, над Дніпром шумлять верби. Розкинулось над ним рідне небо.
Студенти відзначають, завдяки викладачам вони своє свято відзначили гучно та з розмахом, а це в котрий раз доводить, що у коледжі не лише надають якісну освіту, а й розвивають здібності молоді та спонукають до творчості.
Сьогоднішнє свято мені дуже подобається. Наші викладачі, вони найкращі, вони вміють гарно зробити нам свято.
Я взагалі дуже вдячна нашим викладачам, тому що вони якби вкладають душу в свій виступ. Ми проводили День вчителя їм. Ну, ми якби висловлювали їм свою подяку в цьому святі, так само вдячність За те, що вони в нас є, за те, що вони нас люблять і взагалі за їхню доброту, щедрість.
Тож святкове дійство звеселяло усіх присутніх у залі та свідчило про тісну співпрацю та взаємоповагу, що існують між студентами та викладачами.